Сьогодні росіяни знову обстрілювали Херсонщину, і які наслідки цих обстрілів, загалом яка ситуація, дізнаємося у Олександра Толоконнікова. Він є керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, давайте про ситуацію, про наслідки обстрілів поговоримо. Будь ласка.
Росіяни обстрілювали вчора ввечері, сьогодні зранку Херсон і населені пункти вздовж річки. Сьогодні також були скиди керованих авіабомб на Козацьке, там зруйнована багатоповерхівка одною з керованих авіабомб. На щастя, там без постраждалих, тому що в Козацькому селі майже немає вже людей, особливо в багатоповерхівках, це найнебезпечніше місце, мабуть, там. Але там, окрім е, керованих авіабомб, також сьогодні були і скиди е, з дронів, е, боєприпасів росіяни закидують це населений пункт і обстрілюють е, з мінометів, артилерії. Е, Берислав був під обстрілом. Сьогодні зранку е, артилерію по Херсону вдарили, там жінка сорока семи років е, зазнала е, ушкоджень, поранена, акуботравму отримала і поранена барабанна перетинка. Лікарі надали допомогу. Також сьогодні ми плануємо ще, ще скоро показати наслідки удару по Львову, по школі. Знову росіяни вдарили вчора по цій школі авіабомбою і майже повністю зруйнована. То руйнують, продовжують руйнувати, на жаль, нашу Херсонщину, але і також наші о, Збройні сили по ним б'ють на лівому березі і знищують їх там.
Пане Олександре, яка ситуація зі світлом, взагалі з послугами, за ситуація загалом з наданням того, що потрібно людям, да, так би мовити, в місті Херсон не тільки комунальні послуги, комунікації, вода, що зараз з цим?
Комунальні послуги та комунікації.
Звичайно, кожного дня росіяни обстрілюють, і сьогоднішній ранок був знову-таки там пошкоджена була газопровід, але вже наші Херсонгаз поладнали це. Кожного дня щось руйнується і кожного дня щось ми ремонтуємо. Але в більшості подається вода, електропостачання також в цьому майже всю весь Херсон отримує Водовідведення. Також, якщо казати по правобережній Херсонщині, то в, з двохсот двадцяти восьми в сто вісімдесят, ну, сорок, сорок, сорока тільки населених пунктах немає світла, із них це тридцять прибережні зони. Газ є в сімдесяти дев'яти населених пунктах з вісімдесяти восьми, які були запитані до газопостачання до окупації правобережжя. Так, дійсно, були вже готові підключати прибережні зони, тільки була б безпекова ситуація, дозволяла, вже туди поїхали спеціалісти і робили все.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.
Дякую.